Друзі, всіх вітаю, і сьогодні поближче познайомимося з акумуляторним лобзиком GTM JS18/65. Інструмент має 18-вольтову систему живлення, тож може працювати з будь-яким 18-вольтовим акумом з асортименту GTM. Основною характеристикою для лобзика є глибина різання. В даній моделі це 65 мм в деревині, 10 мм в кольорових металах та 6 мм в сталі. Хід полотна становить 20 мм. Чим більший цей параметр, тим довше прослужить пилочка та буде більша швидкість різання. Регулювання швидкості ходу здійснюється простим натисканням кнопки під час роботи. При цьому частота ходу пилочки знаходиться в діапазоні від 0 до 2500 ходів за хвилину. Тобто, чим сильніше натискаєте на кнопку, тим швидше рухається полотно. В інструменті передбачено 4 режими маятникового ходу, що дає можливість отримати оптимальну продуктивність та якість різання для різних типів матеріалів. Система фіксації пилочки без інструменту дозволяє економити час при роботі з різними матеріалами та при обслуговуванні. Система подачі повітря в зону різання здуває тирсу та забезпечує можливість точно здійснювати різання. Є також можливість відключити дану функцію. Суцільно лита підошва з алюмінію полімерним покриттям захистить матеріал від подряпин під час різання. Звісно ж, є можливість регулювання кута нахилу підошви для різу під кутом. Є можливість підключення пилососу, а LED-підсвітка, прозорий захисний екран та вказівник лінії різу дозволяє ретельно контролювати робочий процес. Отож, при виборі лобзика ми радимо орієнтуватися не на характеристики, що вказані на шильдику та є часто завищені, а на товщину матеріалів, які можна розрізати, кількість режимів маятникового ходу, конструктивні особливості та інтенсивність використання. Інструмент має продуману ергономічну та збалансовану конструкцію для професійного використання. Його зручно тримати в руках, основна ручка прогумована. При виготовленні застосовані тільки якісні матеріали, і це видно в усіх дрібничках. У підсумку маємо оптимальне співвідношення ціни та високих експлуатаційних характеристик, продумана та ергономічна конструкція, якісні матеріали та гарантія в 36 місяців. А вам, друзі, я дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до нових зустрічей!